І цей такий самий, зовсім з, з, з поверхня невзрачна. І що би ви думали, що там? Відкривай. Дивіться, яка краса. Чудовий, чудовий гірський кришталь. Самородний, красивий, безподобний. Вітаю, мої друзі, вітаю, мої дорогенькі підписники, гості каналу. Хочу вам показати кристали і мінерали. Дуже багато було відгуків саме про те, про, про сировину, про кристали, не тільки про готові вироби, а і про людям був відгук, що вам цікаво і камінчики, тобто як вони виглядають в природі. Сьогодні забрала посилки на полюванні <laughs> за гарними природніми камінчиками, кристалами. Тому, якщо щось мені вдається придбати, ну, цього разу мені вдалося придбати, я хочу з вами цим поділитися. Тим паче вам це цікаво, і це наші українські мінерали. Тобто сьогодні будуть біріли і топази, які прийшли. Я ще не розмотувала їх, я ще не, чесно, я тільки відкрила посилочки. Дивіться, я ще жодного не розмотала. Продавцю я довіряю, тобто на пошті я не перевіряла. Бачите, ну я один тільки подивилась, воно от розмотала, а так всі упаковані. І, друзі, сьогодні прийшла посилочка з Німеччини від моєї підписники, підписниці. Там я трошечки заглянула, і там є настоя-, настоящий скарб, який я хочу вам показати. Всю посилку повністю показувати не буду, але саме важливе скарб я вам покажу. Навіть думаю, що це може бути довго, якщо я буду кожен розмотувати, і вам стане нудно. Напевно, я... О, дивіться, друзі, маленький, але дивіться, який гарний топазик. Дивіться, у нього природня, природній тут кристалик. Тут зверху трошечки, хоча теж тут, тут, от тут у нього трохи, ні, він прям ціленький. Тут трошечки він так, треба вдягати окуляри. Друзі, показую ближче. Ви дивіться, яка це краса. Я без нього, знаєте, що би зробила? Це буде обов'язково каблучечка. А, і Цю сторону я би залишила природню. Дивіться, він як... У мене руки з, з, грязні, з, ну як грязні, з майстерні. Залишила там все, щоб вам зняти відео. Цю сторону я б зовсім би не чіпала. Закабашонила, відкрила би тільки зверху, щоб відкрити, щоб він відкрив свою красу, щоб він заблистів. І це прям прелість прелісна. Він невеличкий, але він дуже красивий. Він дуже має гарний колір. Дивіться, це природній його колір. Я не підсвічую, навіть дивлюсь на камеру, навіть мені здається, що він в природі блакитніший, ніж, ніж. А це розмотала бірільчик. Дивіться на нього. Дивіться на цю красу. Який гарний геліодор. Прелість прелісна. Так, що у нас там буде далі? Дивіться, як гарно замотали кожну, в ко-, кожен окремо, в кожну, в кожну серветочку. Гляньте на цей бірільчик. Я зараз, напевно, розмотаю всі і, і покажу вам всі разом, тому що їх тут дуже багато. Ви дивіться, скільки їх тут. Подивіться, скільки у нас мотанки такі. Ой. До речі, стіл теж кам'яний. Це стіл. Так, давайте я тут буду викладати його. Не можу відірватися. І ще один топазик. Дивіться. Боже, це якась прелість. Да, вони невеличкі. Ну, дійсно, великих, прям це дуже велика рідкість, щоб їх великими, великими знайти. Але вони, їх природній колір, вони красиві, вони такі. Дивіться, на білі серветочки я залишаю. Дивіться, які вони акцентні. Тут є включення слюдки в ньому. Друзі, розп-, е, було запитання, яка, чому грі, що значить гріті камені і чому їх гріють. Насправді, я не дуже е, в цьому спец, я не дуже в цьому розбираюсь, але наскільки, наскільки я знаю, ну от, наприклад, візьмемо Маріон. Маріон – це чорний кварц. І чорні кварци, вони не так цінуються, як, наприклад, цитріни. Цитрін, він дорожчий, дорогий із, дорожчий із кварців. Дивіться, блакитний топазик, який теж гарний.
І при нагріванні маріон він стає цитріном, тобто він жовтіє, він може стати лімонним, він може, ну, тобто залежить від, е, від, від температури, від того, як його роблять. От. І продають просто сировина, ну, от це, це удорожчує. Топази, я не знаю, як їх роблять Лондоном, я не знаю цю процедуру. Але гріють або іскусственно, або облагоражують, це значить, іскусственно їм надають інший колір. Тобто їх в тому випадку знайшли маріони і нагріли, і вони стали цитрінами. В природі, в естественній среді так і роб, теж робиться. Тобто в природі він нагрівається, маріон, і він робить, переходить, ну, стає цитрином. Так що вітер подув, злітає. От. Дивіться, який, який він прям як, ви дивіться на цей. Тобто відповідь, чому гріють, для того, щоб удорожчувати сировину. Я, от якщо воно існує, напевно, напевно, так, ну, має право на життя, але я не привітствую це. Або якщо людина е, так робить, то продавець обов'язково повинен казати, що це грітий, а не видавати за, ну, за, то, за природній. Тобто камінь може бути природній, але колір іскусственно зроблений, тобто нагрітий або облагорожений. Там як. Дивіться, як. Це ціленький, ціленький кристальчик. Ціленький кристал. Наразі, е, вроді би, вже кажуть, що навіть біріли гріють. О, тут ви дивіться, яка ця прелість, дивіться, який колір. Дивіться, дивіться, їх тут на ці серветки раз, два, три, чотири, п'ять, і вони всі в різних відтінках. А все, все топазики, всі в різних відтінках. Бірільчики, бірільчики також. Наразі навіть кажуть, що... Ой, яка прелість, тут це кристал. Повністю ціленький, не збитий. І наразі кажуть, що навіть гріють біріли, і при нагріванні вони стають аквамарінами. Ну, геліодори гріють, і вони стають аквамарінами. Е, бачила я кристал біріла блакитний, тобто і нібито наш український дуже дорогий, я не пам'ятаю, скільки він там коштує, ну, відносно дуже дорогий. Е, не впевнена, що він не грітий. Ну, не впевнена, що грітий, але не впевнена, що і не грітий. Тому Так, але більш профі казали, що все ж таки він грітий. Друзі, подивіться. Дуже сподіваюся, що вам видно гарно. Він ціленький, він зовсім не має жодного, жодного сколу, він не збитий, він повністю ціленький. Чудовий колір, чудова прозорість. А це я просто побачила, це по типу кабашон, але він не, ну як, він обточений, але він галічка, він не кабашон. Якщо зробити, якщо зробити з нього кабашон, то треба його перетачувати, бо він тут, бачите, він весь кривенький. Кабашон не повинен бути таким. Тобто це більше галтовочка, ніж, ніж кабашон. Але сам топазик гарний. Сам топазик гарний. Переточиться, буде, буде якийсь гарнесенький виріб. Друзі, тут моя охорона. Розмотала всі кристалики, тому що, тому що було би довго, якщо б я по одному розмотувала і вам би показувала. Кожен красень, кожен по-своєму красивий. І їде ще один, ще одна посилочка. Завтра вже її заберу і, напевно, покажу вам післязавтра разом вже з готовими роботами. Є замовлення, яке я доробляю. І сподіваюся, що за завтра я дороблю перед відправкою покажу вам. Ось такі у нас бірільчики і топазики. Це наші українські. Ось такий у нас є скарб. А зараз, друзі, покажу вам, що прислала клі... підписниця з Німеччини, пан... пані Раїса. Дивіться, друзі, прислали такі чудові, чудові агатики. Це сердолік. Такий гарний. Ще одна помічниця. Привіт. Привіт. Я зайнята. <laughs> Що ти хотіла?
Дивіться. Агатік, тут кварцова жодочка була, її загалтували. Е, ну, тобто окатиш такий там, ну, дуже гарний і колір. Це є природній селеніт. Така паличка. І природній рожевий кварц. От такі рожеві кварци зустрічаються навіть на пляжі. І якщо намочити, я не взяла з собою водичку, але якщо, але зараз підемо, я намочу. Зазвичай, щоб відкрити колір каменю, його достатньо намочити. Бачите, ми намочили, і він, більосость ушла, і він відкриває свою. Але я, дівчата, завжди кажу, що працює той камінь, який не, не обов'язково якийсь дорогоцінний, якийсь там дуже дорогий камінчик. Навіть той камінчик, який ви знайшли самі на морі, і він вам е, причепився до руки, як то кажуть, оцей камінь, він буде працювати на цей, на якийсь період вашого життя, він буде вас е, доповнювати, наповнювати тими, тою енергетикою, тими, тою силою, чого вам потрібно на цей. Потім ви інший знайдете камінчик. Тобто тут не про коштовний, не коштовний, а по, про природній і наскільки ви його відчули, і наскільки він вам потрібен. Гарний. Всі гарні, пані Раїса, велике дякую. І покажу самий-самий найскарб, що мене здивувало і що мені дуже подобається. Друзі, а покажу, ви дивіться, література про камні, про ювелірне мистецтво, е, журнали. І тут є одна книжечка про рози. Дивіться, напевно, пані Раїса бачила, що в мене багато, що в своєму будинку, і в мене рози, я їх дуже, в принципі, всю природу люблю. Мір, е, мір бурштину. Дивіться, це така книжечка е, стара, якого вона року. Стара книжечка, але тут зараз такий, хто... Мені дуже пахнуть книжки, я дуже люблю їх. А, хто, хто любить нюхати книжки, мені вони пахнуть. Київ, наукова думка. вісімдесят восьмий рік. Ви мене здивували. Ця книжка до ювелірне литво. Це доволі молода книжка.
Якого вона року? дві тисячі п'ятого року. Тож дуже цікаво, хто приходить до мене в шоурум в Києві, у мене там невеличка а, бібліотека, невелич, невеличка, е, я там збираю літературу саме, саме про искусственные драгоценные камни. Це, до речі, також треба вивчати е, про те, як вирощують е, лабораторії іскусственні каміння, як в Радянському Союзі не було. Е, ні, були вони натуральні, але оці все, що в золоти, всі, що в золотих прикрасах, оці маркізи, оце все воно було іскусство, іскусственні рубіни, іскусственні олександріти, так в золоті, але вони іскусственно вирощені. І наразі люди приходять і хочуть його продати як олександрит, тому що м, читають, що олександрит дуже дорогий, і коли їм кажуть, що це що то іскусственний, вони дуже розстраюються, тому що їх бабусі економили на всьому для того, щоб, чи матусі, бабусі, для економили на всьому для того, щоб своїм онукам залишити в спадщину ту каблучку, і думали, вона має цінність. Ну, тобто, а в тій каблучці камінь не натуральний. От такі, друзі, у мене скарби сьогодні. Пані Раїса, величезне вам дякую. Дякую за посилочку, за таку літературу, за книжечки. Я обов'язково передивлюся кожну і заберу до себе в шоурум, щоб люди, які приходять до мене в гості, щоб вони могли ознайомитися з цією літературою, почитати, полистати, можливо, подивитися автора і собі знайти також таку книжку. Тобто, тобто ваша бібліотека буде мати життя. Ваші книжечки всі в гарних руках і будуть мати продовження, і будуть служити людям, будуть на своїм, на своєму місці. А вам, я знаю, що ви після операції, скорішого одужування, щоб ви були здоровенькі, і буду далі тішити вас своїм, своїми відео. Мої дорогенькі, я дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам ця тема цікава.
І на днях буду вже показувати, покажу вже готові вироби. Тому, щоб не загубити мене і щоб ви були першими, підписуйтесь, будь ласка. І, друзі, для якісного енергообміну ставте лайки, коментуйте, задавайте якісні питання. І, можливо, вас якась тема інша цікавить. І якщо я, якщо я буду її знати, з радістю вам відповім. А ще хочу вам нагадати, друзі, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Я вас дуже люблю і намагаюся знайти кожну хвилинку. Якщо в мене є якась хвилинка, я записую для вас відео. Обіймаю.